Мороженое автомат. Я себе заказала мороженое. <laughs> Прикольно. Ой. Все. Оп. Ну. А, вот оно лежит.
Czyszczenie nie boli, tylko to rzeczy boli.
Ось такі кульки морозяні. Наче морозиво, тільки в кульках. І так, прийшла знов з магазину, купила такої колбаси. Вендлін з традиційної раси Пулавської. Кільбаса ciemna wędzona. В магазині така баба підходить, ну така здорова, велика, висока і така, ну, видно, сильна. І каже, ну хіба, я думаю, що то українка, ну так, на вигляд похожа, але по-польськи каже: "Proszę pani, może pani pomóc mnie na jedzenie?" Я не, думаю. А, збирам на jedzenie. Думаю, ну, збирати. Якось я до праці хожу, <laughs> щоб зібрати на jedzenie. Ну, якби я все розумію, але ні. У мене є кому допомагати. В першу чергу собі, потім мама є, ну і далі є рідня. Бо не хочеться нічого осуждати чи щось таке говорити, але здорова жінка ще може щось робити. Ну, я розумію, що це важко знайти працю, але можна.
Так, помідори купила такі сливки, це такі найвкусніші. Вони по 13 злотих за кілограм, 12,28 за тут майже кілограм, але вони дуже смачні, бо помідори такі, як трава бувають. Також купила зупа грибова. Я ось такі супи люблю, бо їх дуже швидко варить, 15 хвилин, і вони з натурального всього. Потім різотто з грибами, бо я люблю це всяке з грибами. Гриби люблю. Потім пірожки з грибами, ну, це вареники. Потім огуркова зупа, потім риба, така вензона на горонцо. Вона якби копчена на гаряче, то вона така м'яка, розпадається. Ну, потім соус песто. І купила до своєї колекції алкоголь. Бо я алкоголь купляю, не п'ю, але ну, я можу пити, але якось не хочеться. Може, хто приїде, коли. І то я більше з цікавості почала купувати. Ось купила таку грушкова, 7, 21 оборот, вона недорога, дешева, 7 злотих. Я кожного разу стараюся щось купити, але вже давно нічого не купляла. І з поїздки привожу якийсь алкоголь. Хочу назбирати колекцію. Навіть не пити, як хтось приїде. <laughs> Як хтось приїде, краще щось купити, а просто для колекції. Колись куплю дом, будинок свій, і буде такий погрібець, або міні-бар, або максі-бар. І буде дуже багато так алкоголю, прикольно так дивитись. Ну, ось так от. Потім <laughs> куплю, але поїть нікого не буду. <laughs> Просто для красоти. Бо мені щось так сподобалось, підсіла на купівлю алкоголю і збирання колекції. Купила базилік, бо дуже полюбила базилік, їм так швидко з'їдає. Це купила вже велику пачку 2XL. Так, що ще тут у мене? Цибуля і картопля. Ось так. Купила кілограм. Шукала менше, але менше не знайшла. А на розвіз вона не гарна, не добра. Ну, це на 100 злотих купила ось цього всього. Зараз поїм добряче, бо вже голодна. Дощ іде. Така погода сонлива. Отак. Забула ж показати свою колекцію алкоголю. О.
Такі всякі бутилочки. Уже трошки є. Це з Болгарії, то Ріга. А це з Польщі купувала. Ой. Всякі лікери, вина. Хочу багато-багато, не знаю, так от підсіла. То мені клієнтка, що на масаж приходила, принесла оце дві бутилочки такого шампанського. Ось так от гарненько їх повиставляла. Це з Болгарії. По-болгарськи написано. Ось так. І буду збирати, щоб була велика колекція. Такий песик. Пам'ятник. Не знаю до чого. Прикольний.